Дитинство прекрасна і світла пора, хто посміє його обірвати? Жорстока, кривава і страшна війна, ракети та автомати. Як же добре було до війни в ті часи безтурботно життю радіти, віддавати у всесвіт стільки краси уміють одні лише діти. Час швидко проходить, тече, як вода, немов вітер кудись улітає, рік за роком летить, а потім війна. Дитинство було і немає. Найболючіша тема цієї війни – діти, малесенькі діти. Щойно у світ цей грішний прийшли, їм би жити іще і жити. Знову підступно і знову вночі ракетний обстріл масштабний. Росія жорстоко Україну трощить, забирає дитинство нещадно, в українському небі ракета летить. Серед загиблих є діти. Ця фраза знов у новинах звучить. А батькам як це пояснити? Чому я не вмерла, мати кричить, батько сльози рукою витирає, біля візочка ракета стирчить, дитинство як птах відлітає.